Привіт! Це я. І це також я. Я учениця восьмого Б класу Єрохіна Катерина. Я хочу долучитися до учнівського самоврядування нашої школи. Ось мої переваги. Я навчаюся в цій школі вже багато років. Добре її знаю та люблю, тому прагну зробити її кращою. З молодших класів я є активною, відповідальною та ініціативною ученицею. Постійно беру участь у різних шкільних заходах і конкурсах, використовую свої творчі здібності для створення нових ідей. Я комунікабельна людина, легко знаходжу спільну мову з іншими. Активність – моя сильна риса. Я завжди готова пропонувати нові ідеї та допомагати в організації шкільних подій. Я впевнена, що мій досвід, активність, бажання змінювати школу на краще допоможуть стати гідним представником учнівського самоврядування.